Сьогодні ми прощаємось із справжнім героєм нашого міста та країни, військовослужбовцем, солдатом Збройних сил України Буреніним Євгеном Михайловичем. Євген народився двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у місті Жовті Води. Навчався в середній загальноосвітній школі номер одинадцять, потім у професійно-технічному училищі номер сімдесят, де здобув спеціальність електрогазозварювальника. Працював на підприємствах нашого міста, а в останній час в ТОВ П Б К «Інвестсіті» зварювальником. Євген не зміг залишитися осторонь війни у своїй країні і четвертого січня дві тисячі двадцять третього року прийшов до Т Ц К та С П та був призваний на військову службу по мобілізації. Служив у відділенні зв'язку механізованого батальйону Збройних сил України. Виконуючи бойові завдання на передовій, Євгена спіткала тяжка хвороба. двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Євген Михайлович помер у головному військовому клінічному шпиталі міста Києва. Де б Євген не працював, його поважали, до його думки прислухалися. Він був надзвичайно люблячим чоловіком і батьком. Сім'я в нього завжди була на першому місці. Ніколи не боявся труднощів та життєвих негараздів, не шукав легких, легких шляхів. Боронячи Україну, Євген показав себе як мужній, сміливий та відважний воїн. Він був справжнім прикладом для наслідування. У захисника залишилися дружина Анна та донька Вікторія. Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від усіх вас висловлюю глибоке співчуття дружині, дочці та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя, солдата Буреніна Євгена Михайловича хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Дорогі брати і сестри, сьогодні знову втрата, тому що ми втрачаємо одних із найкращих. Не диванних героїв, які сидять на дивані і коментують хід війни, а тих, які дійсно зі зброєю в руках захищають нашу землю і дають можливість нам жити під мирним небом. Ми проважаємо справжніх героїв, на яких ми повинні будувати наше майбутнє. Тому що, не жаліючи свого здоров'я, а ще більше, не жаліючи свого життя, вони йдуть і захищають від лютого ворога. Від тих, які називали нас браттями-слав'янами і казали, що це братобивча війна, але коли ми розслабились, обернулись і працювали, вони вструмили ножа нам в спину. Вони почали безщадно вбивати, руйнувати наші села і міста, називаючи це визвольною війною. Яка це є визвольна війна? Яке це є визволення, коли це є позбавлення всього? Позбавлення прав, позбавлення свободи. І ми в гімні співаємо нашому: душу тіло ми положимо за нашу свободу. І дійсно, справжні герої, які стоять сьогодні на передовій, не жаліють свого життя, не жаліють свого здоров'я для того, щоб ми могли працювати під мирним небом, для того, щоб ми мали можливість будувати собі вільне майбутнє і жити як люди, жити в незалежній нашій державі. Тому сьогодні, підходячи до останнього прощання з нашим героєм, словами не можна висказати біль і втрату. Тільки подякуємо йому за те, що він зі зброєю в руках захищав нашу землю, що своє життя він поклав велику перемогу. Він зробив внесок для того, щоб майбутнє покоління пам'ятали про них і знали, що нас захистили і дали нам можливість жити справжні отакі герої. Царство Небесне, вічний спокій герою України, воїну Євгену.
Завдяки отаким людям, як оцей чоловік, десяткам, сотням, тисячам отаких людей, у нас над головою, слава Богу, ще небо мирне. І ми не відчуваємо отих поштовхів автоматів, де зараз в окупації так склалося, там, де хазяйнує цей варвар. Це неймовірно, це надскладно там от серед оцих бузовірів знаходитись. Але так воно є. Цінуємо свободу, цінуємо життя. І оце небо над головою чисте. Завдяки тому воїну. Він загинув, помер в лікарні, він загинув. Це результат війни. Зараз ми прийдемо в теплі свої будинки, як, так, як уже є. Але дах над головою, там сніг, дощ, вітер і все інше, яке не на здоров'я, а навпаки, то не санаторій, то пекло там. Слава Україні! Героям слава! Нас мало, але гучно, щоб чув світ. Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Отакі хлопці не вмирають. Той пантеон буде жити в віках. Ми будемо відходити з цього життя тихо, мирно, наче й не жили. А оце вояки, це наша честь, слава! І діточки повинні пам'ятати, виховувати дітей своїх, що оце завдяки тим хлопцям є Україна земля. Гордимося тими людьми. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Честь схиляю голови, як ми поважаємо матір, яка виховала, яка народила оцього чоловіка, який на превеликий жаль загинув. Ворогам, негідникам, які прийшли сюди, знищують. Мислімо! Перше лице країни говорить про те, що знищуйте їх. Українців нема, народу такого нема. Це в голову не вкладається сьогоднішній день. Хай цей чоловік молодий, вічність іде, а ми будемо його пам'ятати, наскільки це можливо, залежить від нас. Від нас залежить, як це все закінчиться.